Вітаю, малята! Я розумна краплинка. Друзі, а яка зараз пора року? Так, правильно, весна. З настанням весни до нас повертаються з теплих країв перелітні птахи. Назви деяких з них ми пригадаємо, відгадавши загадки. В лісі на зеленій гілці ніби грав хтось на сопілці. Підійшов близенько я і побачив солов'я. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. Пташка ця маленька, лагідна, сіренька, в небесах співає, сонце зустрічає. Жайворонок. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко, роздвоєний хвостик, як ножиці, має. Що це за пташина? Хто пташку цю знає? Ластівка. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак. Молодці! Друзі, як ви вважаєте, що спільного у всіх птахів? В усіх птахів є голова і дзьоб, дві лапки, крила, хвіст, а їхнє тіло вкрите пір'ям. А чим птахи відрізняються? Розміром. Птахи бувають великі і маленькі. Вони мають різне забарвлення. Різняться розміром крил та лап, а також формою хвоста та дзьоба. Навесні у перелітних птахів безліч справ. Їм потрібно полагодити старі гнізда або побудувати нові, відкласти яйця та вивести пташенят. До речі, а чи знаєте ви, як називають пташенят лелеки? Лелеченята. А шпака? Шпаченята. Пташенят журавля називають журавлята. А у зозулі Зозуленятко. Молодці, малята, добре впорались. А зараз я пропоную скласти описову розповідь про одного з відомих вам птахів за допомогою спеціальних зображень підказок. Спочатку вкажіть назву птаха, потім зазначте, перелітний він чи осілий. Далі розкажіть, великий цей птах чи маленький, якого кольору в нього пір'я та чим він харчується. І наостанок повідомте, де живе птах. Склавши описову розповідь, запишіть її, будь ласка, на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!